Неважливо, скільки церкві років, адже хай їй буде тисяча років, але якщо вона відступила від учіння Євангелія, то вона вже нічого не несе. Розбіжності в церквах пішли від імператора Константина в триста п'ятдесятому році, коли він почав започатковувати релігійні обряди і була створена Східна і Західна церква. Одна стала католицькою, інша православною, і періодично трапляються події, які хочуть внести свій відбиток або змінити якось правління церкви. Якщо їм це вдається, то церква втрачає своє божественне призначення. Як, наприклад, це те, що раніше на побудування храмів в Київській Русі збирали десятину, а зараз в православній церкві це вже не обов'язково. І таких змін море. В тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році достатньо сильно розповсюджувалась Біблія, друкувалось більше мільйону тиражів, священики православної церкви були професорами і викладачами, і вони несли Євангеліє по всьому світу. А через сто років церквою керувало ка ге бе і комуністи. Сьогодні Радянського Союзу немає, проте багато церкв не вернулися до істинного Євангелія, адже ті події внесли свій відбиток. Якщо людина говорить, що вона християн і вона є учнем Ісуса, Ісус на першому місці, то вже не важливо, хто вона – православна, католик, баптист, адвентист, п'ятидесятник, протестант. Не потрібно губити перше кохання і завжди бути в церкві. І тоді не важливо, хто ти. Амінь.